Всім привіт, любителі халявних ігор, з вами АГЕНТ ГАБЕНА, і у цьому відео ви дізнаєтесь, які дві гри можна отримати у Epic Games Store, яку халяву підготував для нас Steam та що за круті тайтли можна отримати від сервісу Amazon та GOG. Сподіваюся, цей випуск вам сподобається і я зможу хоч трохи підняти вам новорічний настрій. Оскільки це відео буде останнє у цьому році, хочу привітати всіх вас з новим роком та порадувати розіграшем гри Grand Theft Auto 5. Для того, щоб взяти участь у цьому розіграші, потрібно поставити вподобайку під цим відео, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео. Або ж напишіть, як плануєте чи як вже відсвяткували цей новий рік. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно через тиждень. Що стосовно минулого розіграшу на Metro Exodus, то переможця оголошу наприкінці відео. Так що насипайте собі салатики, чистіть мандаринки та приємного перегляду. Ну а почнемо ми з магазину Epic Games, де, починаючи з 29 грудня, завершилася новорічна акція з роздачею 15 таємних ігор, кожну з яких можна було забрати на свій обліковий запис лише протягом доби, починаючи з 15 грудня. Якщо ви пропустили якусь із цих роздач, то ось список усіх ігор, які нам віддавали абсолютно безкоштовно. Особисто для мене та й, напевно, багатьох з вас найтоповішою грою в роздачі був Death Stranding, з якою, до речі, був забавний конфуз, оскільки один із співробітників Epic Games щось наплутав і замість стандартної версії виставив на роздачу Death Stranding Director's Cut, тобто покращену режисерську версію. Про це заявили самі співробітники Epic Games у китайських соцмережах. Тому багато користувачів магазину встигли урвати режисерську версію до своєї бібліотеки. А приблизно через 10-15 хвилин після початку роздачі ця помилка була усунена і забрати безкоштовно можна було лише стандартну версію гри. Судячи з цього звернення до техпідтримки Epic Games, можна побачити, що режисерську версію все ж таки відберуть і замінять її на стандартну. Наймовірніше, це відбудеться після новорічних свят, щоб не псувати настрій людям. Але, можливо, це взагалі фейк і нічого забирати не будуть. Дізнаємось у будь-якому випадку зовсім скоро. Якщо ж ви дивилися минулий випуск із тижневою халявою ігор, то напевно поставите питання, а чому ж серед таємних ігор не виявилося Assassin's Creed Origins? Відповідь досить проста. Інсайдер billbil-kun просто вирішив нас заплутати і повернув частину обкладинки Mortal Shell на 90 градусів. Після чого підказка набула схожість зі кабільським гербом, що й викликало бурхливе обговорення про можливу роздачу Assassin's Creed Витоки. Ну тут я можу тільки йому поплескати, тому що він реально заплутав усіх і вся. Якщо порівнювати в цілому всі таємні ігри, які нам роздали за ці 2 тижні, мені здається, минулого року все ж таки було побільше відомих тайтлів. Але, як то кажуть, на халяву гріх скаржитися, тож у будь-якому разі респект епікам за подібні роздачі, які, до речі, будуть продовжувати роздавати ігри і в наступному році. Єдина їх відмінність у тому, що роздачі проходитимуть не щодня, а раз на тиждень по четвергах, та назву наступних ігор у роздачі ми знатимемо заздалегідь. Минулого року останньою таємною грою від Epic Games була трилогія Tomb Raider. Цього ж року фінальною грою стала Dishonored Definitive Edition. Поза всяким сумнівом, це хороший і культовий проект, але все-таки він досить старенький і від фінальної таємної гри хотілося б більшого. Наприклад, вони могли б роздати збірку всіх частин франшизи, але повторюся, що роздачі триватимуть і в майбутньому ми зможемо забрати ще більше різноманітних ігор у свою колекцію безкоштовно. Так що не вішайте носа, шановне панство. Ну а для тих, хто, можливо, ще не знає або не чув про гру Dishonored, це стелс екшен з виглядом від першої особи.
Дії якого розгортаються у вигаданому стімпанковому місті Дануол. Головний герой — захисник імператриці Корво Атана, якого підставили та звинуватили у її вбивстві. Тому протагоністу треба втекти з ув'язнення та знайти справжніх організаторів злочину. Світ Dishonored ділиться на багаторівневі локації, завдяки чому можна виробити свій стиль проходження. У видання Definitive Edition входять 4 доповнення, частина з яких включають окремі історії зі своїми персонажами. Ну а приємним бонусом до цієї роздачі також стала гра Emius Saves the Frontline. Вона по суті ніяк не відноситься до таємних ігор і не зовсім зрозуміло, чому її взагалі додали до роздачі. Ну у будь-якому випадку зайвою вона точно не буде, так як це досить цікава гра, що поєднує в собі тактичний шутер від першої особи та стратегію у реальному часі. У грі реалізовано командні битви за участю 10 осіб. Кожна зі сторін протиборства включає 4 офіцерів та одного командира. Останній має будувати та покращувати базу, наймати юнітів та техніку, а також вивчати нові технології в міру накопичення ресурсів. Доступна одиночна гра і мультиплеєр, проте, як я вже казав, ключова особливість тайтла — це змагальний режим, в якому команди протистоять один одному. Тому обов'язково забирайте ці ігри на свій обліковий запис і поділіться цією інформацією зі своїми друзями. Роздача триватиме до 5 січня, а після чого ми зможемо забрати до своєї колекції ще два проекти, а саме Kerbal Space Program та Shadow Tactics Aiko's Choice, про роздачу яких я обов'язково розповім вам у наступному відео, тож дзвоніть у дзвіночок, щоб не прогавити. Ну а я черговий раз хочу нагадати вам про купон знижок від Епіків, який дасть вам додаткову знижку в 25% при покупці гри або декількох ігор на суму від 400 гривень. Розпродаж закінчиться вже 5 січня, тому якщо ви хочете по максимуму заощадити свої гроші, переходьте за посиланням в описі і скролте їх магазин, може знайдете щось цікаве. Ну і звісно, не забудьте підтримати мене і мій канал, вказавши мій тег автора Epic Games при покупці якоїсь гри в їх магазині, а також у Fortnite чи будь-якій іншій грі, де є така можливість. Для вас це кілька кліків, а для мене невелика підтримка у такий тяжкий час. Тож дякую. В магазині GOG стартувала нова новорічна роздача. Цього разу там можна безкоштовно забрати проект під назвою Daymare 1998. Ця гра спочатку розроблялася як фанатський ремейк Resident Evil 2, але після втручання компанії Capcom проект довелося закрити, а деякі його напрацювання вже перекочували у нову гру, яка є хардкорним горором з елементами виживання в стилі фільмів жахів 90-х. Сюжет розповідає про витік хімічної зброї із лабораторії, яка перетворила людей на кровожерливих монстрів, зомбі та канібалів. На вас чекає справжнє виживання з мінімальною кількістю набоїв та безліччю жахливих ворогів. Звичайно, ця гра явно не під новорічну атмосферу, але виглядає досить круто, і в Steam вона коштує майже 400 гривень. А зараз можна отримати на халяву, що досить круто. Роздача, до речі, триватиме до 2 січня 16:00, і для того, щоб забрати цю гру в свою колекцію, переходимо за посиланням в описі та натискаємо на кнопку до роздачі. Після чого скролимо трохи вниз і натискаємо на банер «Так забрати гру». Подібні роздачі GOG проходять досить часто, тому щоб не пропустити подібні халявні ігри, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де подібна інформація про роздачі з'явиться набагато раніше, ніж у відео. Ну а ми переходимо до наступної халяви.
Компанія Valve запустила сторінку Steam Replay з персональними підсумками 2022 року для кожного користувача Steam. Завдяки чому геймери можуть дізнатися, в яких тайтлах вони провели більше всього годин, скільки досягнень заробили, скільки днів поспіль запускали ігри та іншу статистику. Тут навіть є діаграма, що показує, які ігри за різними критеріями були найбільш підходящими для вас в поточному році. Не пам'ятаю, було щось подібне раніше чи ні, але мені сподобалася ця статистика. До речі, за її перегляд можна отримати значок підсумки Steam 22 року. Виглядає він ось так. Ну для тих, хто можливо почав святкувати новий рік раніше, нагадаю, що в Steam також проходить зимовий розпродаж, повноцінний огляд на який можете глянути за підказкою зверху. Я лише нагадаю, що до 3 січня ви можете проголосувати за найкращі ігри 2022 року в 11 різних категоріях. За голосування в кожній з них можна отримати випадкову картку цього розпродажу. Також картки розпродажу можна отримати щодня за перегляд списку рекомендацій, а після чого можете зібрати з них значок для прокачування рівня Steam, або можете продати їх на ринку, а за отриманий баланс купити якусь дешеву гру. Також кожні 24 години ми можемо отримувати анімовану наклейку. Для цього потрібно переглянути будь-яку із категорій ігор на головній сторінці розпродажу. Напишіть у коментарях, які ігри ви вже встигли придбати. Я ось, наприклад, нічого не купував, оскільки в мене достатньо різноманітних ігор на проходження, а ось часу та світла для їх, на жаль, не вистачає. Компанія Amazon розпочала січневу роздачу ігор. Чомусь раніше обумовлені дати змістилися, і тепер забрати Dishonored 2 вийде аж до 1 лютого. Але для нас з вами це навпаки плюс, тому що в Epic Games зараз роздають першу частину і забрати другу теж було б непогано. Dishonored 2 видається ключем для сервісу GOG, і отримати гру можуть лише підписники сервісу Prime Gaming. Інструкція з оформленням пробної підписки буде в описі під відео, але якщо у вас виникають якісь труднощі або вам просто ліньки всім цим займатися, то ви можете спокійно купити ключ до цієї гри відносно недорого у різних магазинах, або можете написати мені в Telegram. Зможу допомогти знайти та купити вам ключ. Наступна роздача також проходить у магазині Epic Games, але вона вже має обмеження щодо регіонів. Йдеться про роздачу трилогії Assassin's Creed Chronicles. Це 2,5D платформери з видом збоку та стелс-елементами. Кожна з частин розповість цікаву історію одного з асасинів у різних епохах та частин світу. Безкоштовно забрати цю трилогію вийде лише на аккаунтах із регіоном Румунія, Болгарія, Марокко, Алжир та Туніс. З чим безпосередньо пов'язана ця акція і скільки вона триватиме, я не знайшов. Але якщо ви затятий халявщик, думаю, зрозумієте, що потрібно зробити для отримання цих ігор. Ну а ми переходимо до підбиття підсумків на конкурс прогнозистів. Нагадаю, що в цьому відео ви мали можливість подати заявку на участь і вказати 15 можливих ігор у новорічній роздачі таємних ігор від Epic Games. В конкурсі приймало участь 23 людини, 12 з них змогли вгадати лише одну таємну гру. Тож через рандомайзер я вибрав одного переможця. Я зв'яжуся з тобою найближчим часом і видам тобі приз. Ну а на цьому моменті халява закінчилася, хоч їй було й не так багато, не забувайте, що через тиждень я знову повернуся до вас з добіркою всієї актуальної халяви, і ми зможемо забрати якісь ігри і не тільки абсолютно безкоштовно. Тому обов'язково підписуйтесь на канал та дзвоніть у дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Що стосується минулого розіграшу на Metro Exodus Gold Edition, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом 72 годин. Далі, я думаю, додивиться небагато людей, але в будь-якому разі хотілося б коротко підвести підсумки каналу. Почнемо з того, що перше відео було випущено 21 травня 2022 року, тобто вже під час повномасштабної війни з Росією.
За 7 місяців на каналі зібралося 10 тисяч підписників, за що вам велика дяка. Тому що останні відео даються дуже тяжко через проблеми з електрохарчуванням та немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Але я стараюся і бачу ваш фідбек, тому сподіваюся, ви надалі будете підтримувати мене та мій канал. Нехай кожен з вас проведе всі ці новорічні свята у родинному колі та друзів, ну або за компом. Найголовніше, щоб вам було файно. Якщо додивилися до цього моменту, напишіть у коментарях мандарин. Я ж бажаю вам стабільного FPS в іграх, самого топового заліза, більше крутих халявних ігор, здоров'я і мирного неба над головою. Вітаю всіх з Новим роком та до зустрічі у 2023-му.